Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий, Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В дев'ятому розділі книги пророка Єзекіїля записане повеління Господнє. Прийди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. Видіння Єзекіїля стосується передусім зруйнування Єрусалиму за наказом Навуходоносора. Але як будь-яке есхатологічне пророцтво, воно матиме інше справдження в житті наприкінці часу перед поверненням Ісуса. Божий народ повинен бути позначений, бо це пов'язано з нашим спасінням. Божа печатка – знак схвалення, який Бог ставить на чолі тих, хто через щоденне спілкування з Ісусом та за допомогою Святого Духа прагнуть уподібнитися до Христа. У видінні мова йде про конкретний знак, але його значення пов'язане з характером людей, які сумують і зітхають над тими гидотами, що робляться в його середині. Це ті люди, які, перебуваючи в щоденному спілкуванні з Ісусом, виробили в собі огиду до гріха. Вони не приймають зло в жодній формі. Христос уже відображений в цих своїх дітях, і Бог підтверджує це своїм знаком. Але існує явний, видимий знак того, що Боже підтвердження вже дане його дітям. Таким явним знаком є дотримання суботи, про що говориться у Біблії. Суботній день завжди був днем, визначеним Богом для відпочинку людини. Ця постанова була дана при творінні і залишатиметься завжди. Слова про дотримання суботи записані в десятьох заповідях. Ані Христос, ані його апостоли не скасували суботи. Під час великого віровідступлення, що настало після смерті апостолів, були зроблені спроби скасувати її та встановити інший день для відпочинку – перший день тижня. Але Боже Слово говорить, що питання поклоніння Богові в суботу буде визначальним перед другим приходом Христа. Біблія наголошує, що сатана, головний керівник відступників, нав'яже людям свою спотворену релігійну систему, що приведе до встановлення фальшивого дня відпочинку і поклоніння Богові в недільний день.
Внаслідок його зусиль світ виявиться розділеним навпіл. Ті, хто вірний Богові і дотримується суботи, і ті, хто приєднався до фальшивого всесвітнього руху і дотримується фальшивого дня відпочинку. У той же час ми повинні зрозуміти, що саме по собі дотримання суботи нікого не спасе. Знак – це характер Ісуса, відображений в людині. Хто відображатиме сутність Христа, той виявиться до кінця вірним дотриманню суботи. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми знову Тобі щиро вдячні за ту істину, яку Ти відкриваєш для нас на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти хочеш відобразити свій характер у нашому житті, і Ти хочеш, щоб ми проявляли послух до Твоєї заповіді. Благослови нас в цьому, благослови наших телеглядачів і будь, Господи, з ними. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, ваша вірність Господу проявляється у щоденному виконанні Його заповідей. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!